Всім привіт! Нещодавно на каналі вийшло відео по лізингу в конфігурації BasCorp, і я подумала, як же ж я можу оминути свою улюблену Бас Малий бізнес. Отже, поговоримо сьогодні про кредити, в тому числі і лізинг в цій програмі, як воно взагалі тут реалізовано. Перш за все, ми переходимо в налаштування, ще більше можливостей, розділ кошти, кредити і планування, і має стояти позначка позики і кредити активована. Далі ми переходимо в кошти, договори кредитів і позик. І тут ми можемо створити договір кредиту. Натискаємо «Створити», банк, який нам надає кредит, обираємо. Наприклад, в мене це буде Приватбанк. Вид договору кредит, далі валюта, в якій ми будемо отримувати ці кошти, і безпосередньо сума. Я візьму, наприклад, триста шістдесят тисяч гривень, я беру в кредит. І виданий буде нехай п'ятого нуль восьмого. І вказуємо термін, наскільки виданий, на тридцять шість місяців, тобто на три роки. І одразу мені порахувало, по коли буде, буду я робити виплати і початок виплат, тобто на наступний місяць, що дуже зручно. В тій конфігурації такого немає. Тут уже нам як міні-калькулятор кредиту. Далі ми обираємо відсоткову ставку, є вона чи її немає, можливо, можливо, це якась просто розстрочка. У нас буде ставка, ми візьмемо для зручності десять відсотків і також можна обрати тип комісії за цей кредит або відсоток на місяць, відсоток від залишку по графіку. А, у нас не буде комісії. І переходимо в вкладка «Погашення». І тут можемо розрахувати е, графік платежів. Який у нас тип розрахунку? Це ви можете прописати згідно з договору. У вас буде договір, і там буде написано, які це, тобто однакового розміру, ануїтетні. Тобто ви тут платите, весь час ви платите однакову суму, основний борг ви спочатку менше, потім більше, а от відсотки ви спочатку більше, потім менше. Ну, це там в фінансовій системі є така штука. А, можна поставити галочку, як у кредитних калькуляторах. А, Тобто ви, якщо в Гуглі просто відкриєте будь-який кредитний калькулятор, вам ось такі порахуються суми, точно такі я перевіряла. Можна диференційовані там обрати, це означає, що основний борг ви платите рівними частками, а от відсотки ви платите спочатку більше, а потім менше. Ну, тобто там. Можна також довільний графік заповнити. Це означає, що основний борг у вас буде йти одна і та ж сума, а відсотки ви маєте вручну сюди прописати довільно, як ви там вирішите. Не знаю. Давайте я візьму ануїтентні, щоб завжди було однаково.
Рахунки обліку, їх бажано не змінювати, нехай такі й залишаються. Єдине, ви можете поставити розрахунки за довгостроковими. Але воно ні на що не впливає особливо, це ж малий бізнес. Натискаємо «Провести». А далі тут цікаво, можна створювати нагадування. Нагадування про оплату. Давайте створимо нагадування, коли? За день до оплати або в день до оплати. О, в день оплати. Давайте я зроблю в день. У нас зараз на годиннику дванадцять тридцять сім, нехай буде дванадцять тридцять вісім. О, тридцять вісім. Окей, нагадування за договором кредиту закрити. Далі ми маємо отримати ці кошти. Ми натискаємо договір кредиту наш, створити на підставі надходження на рахунок. І нехай воно нам прийшло нуль п'ятого нуль восьмого. А далі ми все тут нічого не змінюємо і провести і закрити. Почекаємо одну хвилину, нехай воно нам нагадає. Подивимося, чи висвітиться нагадування. Я поставлю на паузу. Ось, дванадцять тридцять вісім, нагадування саме з'явилося. Що ми тут бачимо? Ми просрочили три платежі. У вересні, в жовтні і в листопаді. Ну, в листопаді це вже сьогодні ми маємо заплатити. Чудово! Ми можемо два рази натиснути, відкривається договір кредиту. Це дуже зручно, відкрився договір кредиту, і ми можемо натиснути «Створити на підставі», витрата з рахунку. Далі ми ставимо дату платежу. Ми можемо залишити сьогоднішнє число, а можемо розбивати по місяцям, якщо ми забули. Бажано не забувати і по місяцям. Для аналітики потім я покажу у звіті. Тут ми натискаємо кнопочку «Заповнити», і ми можемо обрати, чим ми заповнюємо: попереднім платежем і черговим платежем. Можемо два заповнити одразу. Тобто, якщо ми пропустили два платежа, нам два заповнило. Єдине, я ще зараз перейду, а чомусь тут не три тисячі відсотків. Цікаво. Значить, дві тисячі вісімсот і дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі вісімсот і дві тисячі вісімсот. А ну, давайте ми змінимо все-таки дату, поставимо нуль п'яте нуль дев'яте і натискаємо «Заповнити». Угу. Попередній платіж. Так, все-таки дату варто змінювати, щоб правильно заповнювало платежі. Воно е, заповнює з розрахунком від того, яка стоїть дата в документі. три тисячі вісім шістсот шістнадцять, три тисячі вісім шістсот шістнадцять. Отже, це ми за, проводимо за А, за вересень. І воно не проведе, бо тут, а ну давайте ще раз заповнити. Черговий платіж, очищати, очищати табличну частину. Так, і воно сюди щось нам не те підтягує. Добре, давайте все видалимо. Не видаляю відсотки. Попередній платіж. Дата платежу ось п'яте нуль дев'яте. Заповнити. І воно дає нам ось цю пусту і не перераховує. Добре, закриваємо це все. Починаємо заново. Не буду перезаписувати відео. Йдемо заново. Договір кредиту створити на підставі витрата з рахунку. Ставимо правильну дату платежа, якого ми пропустили. Ми пропустили п'яте нуль дев'яте. Заповнити. Ставимо черговий платіж. Не попередній обираємо, а черговий. Заповнити. Чудово, нам заповнилося все, можемо провести. Це ми закриваємо. Давайте ще спробуємо жовтень. Створити на підставі витрата з рахунку п'яте жовтня. Заповнити. Черговий платіж два дев'ятсот двадцять вісім і вісім шістсот вісімдесят сім. Правильно? Правильно. Натискаємо «Заповнити». І натискаємо «Провести і закрити». І так далі ми заповнюємо, заповнюємо. Припинити нагадування і припинити. Тобто нам тільки ось це нагадування залишилося за листопад. Так, тепер звіти. Тут дуже зручно зробили в самих договорах кредитів і позик, щоб ми не шукали по всій програмі, одразу є звіт. Відкрити звіт за кредитами. І натискаємо «Сформувати», лише ми скинемо відбір по даті, щоб побачити все. І тут у нас дуже добре діляться платежі вересень і жовтень. І ми бачимо, що ми провели платіж за вересень вісім шістсот шістнадцять погашено відсотків три тисячі, і за жовтень. І бачимо, що нам ще залишилося погасити. І всього, скільки ми погасили. Тільки єдине, що ще тут немає нарахування відсотків. Ми повинні їх спочатку також нараховувати, а тоді списувати виходить. Де це можна зробити? Кошти, нарахування за кредитами і позиками створити. І це ми робимо кожного місяця. Період з, е, за вересень спочатку. Е, натискаємо «Заповнити». Так, тут нам потрібно вказати, о, цікаво, а на підставі О, воно саме, до речі, я не вказувала, і воно саме, бачите, якщо заповнити, то воно заповнить по всім. Не обов'язково вказувати. Хороша штука. Ще я хочу подивитися. Ні, на підставі немає. Значить, ми створюємо. Отже, ці три тисячі відсотків нам нарахувало провести і закрити. І давайте відкриємо наш звіт. І ось уже нараховані відсотки, і кінцевий залишок нуль. Угу. Тобто ще потрібно таку операцію зробити, а загалом дуже цікаво і зручно, мені здається, використовувати дані функції. А, про розстрочку. Як провести розстрочку? Робимо так само кредит, вказуємо такі самі умови, ставка відсотків, якщо вона у нас там є, може в нас немає, але отримання кредиту і суму ми вказуємо без ось того першого платежу. Тобто ми окремо робимо витрату першого платежу, далі в нас основна сума буде за мінусом, термін і ставка платежу, і відсотки ми тут вже розраховуємо по такій самій схемі. Далі ми маємо так само створити на підставі надходження на рахунок, нам кошти мають надійти, а далі ми купуємо обладнання, як і за тією схемою, що в мене є відео. Ми переходимо в закупівлі, прибуткові накладні, створити. Постачальником у нас виступає той, від кого нам, той, від кого нам надійшли гроші, Приватбанк. Ми, типу, в нього купуємо. Чи хто там вам дав розстрочку? Ну, ви можете любого, будь-якого поставити. І вказуєте договір, але це буде договір з постачальником. Тут ви пишете розстрочки, договір. І тут ви вказуєте номенклатуру, основний засіб, який ви купуєте. А, майно тут, до речі, є. А, скільки там триста шістдесят тисяч. Провести і закрити. Тобто ви винні тепер постачальнику триста шістдесят тисяч, і треба буде, а, а і потім це майно ви а, вводите в експлуатацію. І далі виходить так, що вам надійшло від них триста шістдесят тисяч, і ви винні їм триста шістдесят тисяч, і можна, до речі, знову нагадування, і кожних, скільки там хвилин, і е, потрібно буде зробити коригування боргу. Так, коригування боргу, так, де це воно? Ось тут. Створити.
І, відповідно, обираємо тип операції інший взаємозалік. Розрахунки з різними кредиторами. Тут покупець Приватбанк, контрагент Приватбанк. Далі ми маємо вказати з покупцем, наприклад, договір розсрочки, прибуткову накладну триста шістдесят тисяч. І з іншим додати, тут нехай буде основний договір, документ надходження на рахунок триста шістдесят і провести. Мабуть, навпаки, треба з покупцем у нас буде основний. Чи тут немає надходження? Так, можливо, потрібно борг іншого контрагента і борг перед постачальником. Розрахунки з іншими контрагентами. Це у нас буде надходження наше на рахунок. І розрахунки з постачальником можна підібрати. Окей. Ага, тобто борг іншого контрагента і борг перед постачальником, і ми так закрили розрахунки. Ну, давайте ще подивимося в звіті. Які в нас тут є звіти? Ой, продажі звіти. Так. Взаєморозрахунки. Приватбанк. Да, кінцевий залишок боргів у нас з ним немає. Угу. Тобто і так можна зробити розсрочку.